Якщо цю територію розділять, на жаль, що ми потім скажемо своїм дітям? Ну, не всі ж виїдуть за кордон, правда? Ну, хтось же ще лишиться. Хай лишаться бідніші, звичайно, тому що всі багатії вже давним-давно за кордонами. І тепер тільки модні смски пишуть, знаєте, вчать нас, як нам тут жити. Таке теж є. Але наші діти будуть тут жити. Принаймні, я би дуже хотіла, щоб вони тут жили. Наші діти, наші внуки. Не треба робити те, що зараз роблять. Не треба. Ми забули все. Ми забули цінності духовні. Ми забули, що найвища цінність – це є дійсно сім'я. Ми забули, що таке справжня віра, справжня релігія. Ми багато чого забули. І от мені дуже хотілося б, щоб ми вернулися, знаєте, в самих себе і в свою душу. От це мені хочеться, щоб все починалося дійсно з любові. З любові до ближнього, з любові до того, що ти робиш, з любові до тих хлопців. Ви розумієте, про яку я говорю любов, да? Просто про справжню, безкорисну любов. Як я казала, знаєте, я не можу змінити щось політичне, я не можу щось змінити масштабне. Але якщо я бодай одному хлопчику завезу сухе взуття і, наприклад, його нагрію там устілкою, курточкою, брюки, термобілизна, бодай одного, то чиясь мама в молитвах мені скаже дякую. Розумієте? А якщо так буде думати кожен, то ми дійсно будемо крокувати вперед. Тому що зараз ми крокуємо на два кроки назад. І це дійсно правда. Не все можна купити за гроші.